Шокуючі новини Сполучених Штатів Америки, які напряму стосуються нас. Ілон Маск звинуватив USAID, так, те USAID, яке фінансувало наших грантожерів, тих грантожерів, які зараз виють на всіх болотах з вимогою повернути їм фінансування, бо вони звикли жити на легкі американські грошики і виконуючи якесь дивне замовлення, але точно це замовлення не пов'язано з розвитком України і з поставленням його на європейські чи американські цивілізовані рейки. Так от, Ілон Маск зробив шокуючу заяву. Він звинуватив USAID в розробці, увага, біологічної зброї і звинуватив у смертях мільйонів людей. Так само він звинуватив у себе на сторінці в Твіттері USAID мало не в усіх гріхах. І в революціях, і в підривній діяльності в різного роду країни, в створенні агентурної мережі, і в підкупах, і в усьому, в усьому, в усьому. Тобто стільки ще викриттів за один вечір не було. Взагалі декілька, мені здається, 3-4 поста в Твіттері Ілон Маск присвячені USAID. Так, і після того всього він заявив, що USAID повинно вмерти чи піти в небуття, і видалив сторінку USAID з Твіттера, де було майже мільйон підписників. Як це стосується нас, колеги, друзі? Напряму стосується, тому що USAID, як спрут, розпустило щупальця по всій Україні, по всіх чиновниках. Мільярдами доларів вливалися і фінансувалися різного роду журналюги проплачені і вся соросятина банда, яка не зрозуміло чим займалася, але вона не запроваджувала нам американські стандарти, не наближала нас до американського рівня життя, не запровадила податки, як Сполучених Штатів Америки, і стандарти, які би могли, відповідно, Україну підтягнути до цивілізованого світу. Навпаки, проводились різного роду експерименти, як то плата за транспортування газу, та якої нема в Сполучених Штатах Америки, але у нас її ввели. І вводили оці грантоїди, розказували, що це потрібно зробити. Хоча немає в Сполучених Штатах Америки та немає ніде в Європі окремої платіжки за транспортування газу. Вона зашита в ціни кубометра. І це логічно, тому що ніхто не повинен сплачувати за транспортування газу, не споживаючи газ. Так само запровадили нам касові апарати, яких нема в Сполучених Штатах Америки. І так само от поштові посилки підняття, до речі, підтверджую і стверджую, що американська торгова палата виступала як ініціатор і просила Гетьманцева ввести мито на посилки. Напевно, варто американській торговій палаті поїхати в Сполучені Штати Америки і подивитися, що посилки до 800 доларів взагалі не оподатковуються. Тобто заява надзвичайно, надзвичайно потужна і буде мати надзвичайні наслідки. Я думаю, що за цією заявою будуть слідувати розслідування, викриття агентурної мережі, і це буде стосуватися і України.
Проїли, вкрали американські гроші і натворили казна що. Казна що по всьому світі. В результаті Україна тепер в руїнах, в війні. Люди зубожіють, на силу виживають. І все це ще на фоні розробки біологічної зброї. Ну, друзі, чекаємо, пристебаємося пасками безпеки міцніше, так як я говорив, що попереду нас карколомні видозміни, карколомні викриття. Новий день, подивимося, які будуть далі заяви. Вони мене дещо і трошки пантеличать, збили з пантелику, тому що, ну, Ілон Маск говорить про розбудову фактично мережі та агентурної мережі ЦРУ в одному з постів. Я не зовсім, <laughs> це трошки не вкладається в мою голову, тому, друзі, давайте послідкуємо за подіями. Я зараз вже по дорозі в Сполучені Штати Америки, завтра буду безпосередньо в Вашингтоні і буду тримати вас в курсі справи. Сподіваюся, що все буде добре для України. Сподіваюся, що всі ці відозміни принесуть в Україну тільки мир, благополуччя і, нарешті, справедливе суспільство, українську Україну, країну українців, врешті-решт.